Вітаю студію. Говоримо на топ-теми міжнародного характеру. І сьогодні мій співрозмовник, дипломат Борис Тарасюк. Вітаю вас.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, сьогодні всі українці, думаю, говорять про той референдум, який був вчора, волевиявлення Нідерландів. На вашу думку, чи так страшно, як його малює той референдум для України зараз?
Я думаю, що результати референдуму в Голландії показали сюрприз, стали неприємним сюрпризом і були несподіванкою для трьох, можна сказати, сторін, не лише для України, а й для уряду Нідерландів, а також для інституцій Європейського Союзу. І не дивно, що Брюссель фактично перекинув м'яч на поле Голландії і сказав про те, що вони чекають від уряду Нідерландів виходу з цієї ситуації. Я думаю, нереалістично очікувати, що двадцять сім країн-членів Європейського Союзу і Україна, а також Європарламент, які ратифікували цю угоду, погодяться на зміну і нові переговори щодо тексту. Швидше за все, від уряду Нідерландів в консультації з парламентом Нідерландів буде залежати пропозиція. Пропозиція, як сказав прем'єр-міністр Нідерландів, має бути погоджена як з європейськими інституціями, так і з урядом України. Поживемо, побачимо, який вихід, тому що це ситуація несподівана для самого уряду Нідерландів, який вперше стикається з цією ситуацією, крім випадку одинадцять років назад, коли голосувалася Конституція Європейського Союзу, шістдесят відсотків голландців сказали ні. Але все ж таки це, цю проблему було подолано. Будемо сподіватися, що уряд Нідерландів разом з своїм парламентом, а також інституціями Європейського Союзу знайде розв'язку цієї проблеми.
Ви багато років були міністром закордонних справ і очолювали комітет з євроінтеграції. Скажіть, будь ласка, чи великий вплив Голландії взагалі в Європейському Союзі?
В принципі, Голландія є однією з засновниць Європейського Союзу. І, звичайно, що вона має історію взаємин в Європейському Союзі, і не можна сказати, що Голландія не є впливовим членом. Вона є впливовим членом, але фактично євроскептики в Нідерландах, як і в деяких інших країнах, наприклад, у Франції, вони, очевидно, заявили повний голос про те, що вони незадоволені присутністю в Європейському Союзі. Аналогічна ситуація в Великобританії, і більше того, в Великобританії очікується в червні референдум щодо продовження членства цієї країни в Європейському Союзі. І я не виключаю, що результати цього референдуму можуть, точніше, нідерландський референдум може вплинути на результати референдуму в Великобританії, і не виключаю також, що процес пошуку виходу з цієї ситуації може затягнутися на до після референдуму британського.
Скажіть, будь ласка, яка подальша процедура зараз в Україні наша вже і коли приблизно очікувати вже нарешті євроінтеграції? Це роки чи місяці?
Євроінтеграція не може визначитися одномоментним рішенням або певним терміном. На мою думку, зважаючи на термін, у який країни, нинішні країни Центрально-Східної Європи і Балтійські країни пройшли цей шлях, я гадаю, що для цього потрібно Україні десь п'ять-сім років. Але для цього потрібно, по-перше, мир, по-друге, проведення реформ і рішуча боротьба з корупцією.
Цікава ваша думка, вже Україна до цього готова чи коли вона буде готова до цього?
Вважаю, що Україна сьогодні не готова і, як я вже сказав, в разі позитивних, позитивного розвитку ситуації це може настати через п'ять-сім років.
Дякую за коментар. Студія «Дипломат» Борис Тарасюк, ви почули його коментар стосовно євроінтеграції, коли шляхи подолання і коли Україна вже ми можемо побачити саме в Європі. Студія.